Ру любить їсти. Так, Машенька, кого ти взяла? Леопарда. Леопард великий, а леопард дуже швидкий, і він любить їсти м'яско. Так, Санечка, ану візьми ти, вибирай собі, якого ти візьмеш собі, якого? Ось так. О, хто це там? Зебра. Зебра, вона схожа на конячку, але вона маскирується, диви, які в нього полосочки. І чорні, і білі, так? Це для того, щоб його вовк не з'їв. Він маскується. Так, зебра у нас їсть травичку. О, Машеньки, великий лев з зубами. Так, Євочка, ану вибери собі, будь ласка, Єва, вибирай собі, якого ти візьмеш. Так, гусочка, вона також живе в нашому зоопарку.
Тумани, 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 тумани.
А ще гусочка любить у нас зернятко, травичку. Вибери, Єва, собі ще якісь. Вибери. Тваринку вибери.
Я, я, я,
Вибери, якого хочеш. Хочеш слоника, кого хочеш. О, це в тебе олень, Єва, да? Олень. Олень їсть травичку, кору. Засовуй. Що там знайшла? Ану, діставай, діставай. Давай подивимося, кого ти дістала. Кого ти дістала? Курочку, фіолетову, зелену і барашика жовтенького.
Один.
Так, поїхали. Євочка. Єва, діставай. Давай ручкою занурюй, занурюй. Кого ти там дістанеш? Ану, подивимось. Хто це такий? Це качечка жовта, жовта качечка. Ну, давай ще, іще. Давай. Кирюшечка, Кирюшечка. Так, молод. О, і ще й барашек. Так, Сашенька, Машенька, Маша, иди сюда. Іди за столик, Машуня. Давай, Санечка, діставай, діставай. Кого ти там? Ух ти, барашек фіолетовий, так. Хто це ще? Собачка фіолетова. Ах, собачка, ах. Так. Ау, ау. О, і зайчик. Давай, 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 діставай. Кого ти там дістанеш? А ну? О, хто там у тебе? Покажи, покажи. Покажи, покажи, покажи. Подожди, подожди. Покажи. Ох, всі забрав. Ану, положи, поклади сюди на стіл. Кого ти набрав? Кого ти набрав? Що, ану, діставай.
Я,
Хто там? Хто там у тебе такий? Ану, ану, дістань, дістань, дістань. О, Так, умничка. Прищеплюй, прищеплюй.
Мама. Мама. Мама.
Давай, давай, прижимаємо. Знімай, просто знімай. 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 Отак. Давай ще, давай ще. Давай. А ну, нажимай, нажимай, нажимай. О, давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ще, почти є. Давай, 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 давай ще.
Привет! Привет, надо. Ты наловата, много на губы. Ты наловата. Я люблю розовый цвет.
Рожевий колір.
Не розовый.
Розовий.